Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і це четверте відео на тему "Неправильні дієслова". Сьогодні ми розглянемо 10 неправильних дієслів, їхні форми і приклади речень до кожного із цих дієслів. Також ви дізнаєтеся, як сказати англійською "сивіти" і багато інших слів. І в кінці уроку буде невеличкий тест, якщо ви захочете перевірити, що ви запам'ятали, а що не запам'ятали. Підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є багато відео на тему граматики, і тут ви знайдете багато корисної інформації для себе. Давайте розпочнемо. Irregular verbs – неправильні дієслова. Begin – починати, began, begun. Наприклад, her hair began to grey. Її волосся почало сивіти. Grey – саме слово як іменник, ой, точніше, як прикметник означає сірий, але також як дієслово to grey має значення сивіти. To grey – сивіти. I had just begun eating when the phone rang. I had just begun eating. Я тільки почала їсти when the phone rang, коли телефон продзвонів. Далі bid – пропонувати ціну. Слово залишається незмінним. Bid, bid, bid. She bid for a desk and a chair. She bid for a desk. Вона пропонувала ціну за парту and a chair і стілець. To bear – народжувати. Bore. В британському варіанті немає цього звука R, в американському є. І born. Тут зі звуком R така ж сама ситуація. Bear, bore, born. Наприклад, she bore him three sons. Вона народила йому трьох синів. His first wife is thought to have borne no children. His first wife, його перша жінка, is thought. Бачимо дієслово to be і третя форма дієслова – це пасивний стан, тобто якби думають, що його перша жінка to have borne no children, не родила дітей. Тобто не родила ніяких дітей. Bet – закладатися. Друга форма bet або betted. І третя форма також bet або betted. I bet against the favorite and I lost. Я заклався, бо я поставив проти фаворита і я програв. To bind – бути пов'язаним. Bind, bound, bound. Бути пов'язаним в сенсі бути пов'язаним з людиною емоційно чи соціально, або ж бути пов'язаним в буквальному сенсі. От, наприклад, там різними мотузками, це також to bind, бути пов'язаним. Тобто і в прямому значенні, і більше в переносному значенні.
She bound her hair in a ponytail. Вона зв'язала своє волосся у хвіст. Ponytail – хвіст. Мається на увазі кінський хвіст. Це ось така жіноча зачіска. Британський варіант.
Ponytail.
Американський.
Ponytail.
Arise – виникати. Arise, arose, arisen. Наприклад, a quarrel arose. Сварка виникла, виникла сварка. Quarrel – сварка. Британський варіант.
Quarrel.
Американський.
Quarrel.
A new difficulty has arisen. A new difficulty – нова складність, has arisen – виникла. Нова складність виникла. Become – ставати, became, become. It eventually became clear that he had lied. It eventually, тут можемо в цьому випадку it не перекладати. Врешті-решт, became clear, стало ясно, that he had lied, що він брехав. Had lied. Подумайте, який це час. Це час past perfect, тому що had вже в минулому часі і lied – третя форма дієслова. The book has become quite popular. The book, книга, has become, стала quite popular, доволі популярною. Bend, to bend, хилитися. Ось бачимо, як жінка хилиться в сторону. To bend, хилитися. Bend, bent, bent. She bent her head. Вона нахилила свою голову. To befall – відбуватися. Befall, befell, befallen. It's sad to think of the unhappy fate that befell him. It's sad – сумно, to think – думати, of the unhappy fate – про нещасну долю, fate – доля, that befell him, що відбулося з ним. Бачимо, що тут ніякого між befell і him ніякого ми прийменника не вживаємо. Послухаємо слово fate.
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 We feared that some disaster had befallen you. We feared, ми боялися, that some disaster, що якась катастрофа had befallen you, станеться з тобою. Тобто бачимо, що тут також past perfect, і ми боялися в минулому часі, що якась катастрофа станеться ще до того, як вони боялися. Тобто перед минулий час, тому past perfect. Beset – обсідати, оточувати, beset, beset. Так само, як і слово set – влаштовувати. The business has been beset with financial problems. The business has been beset – був оточений with financial problems – фінансовими проблемами. І перейдемо до англійської на слух.
Restaurant began to improve.
The restaurant began to improve.
Restaurant began to improve. Ресторан почав вдосконалюватися. І повторіть це речення вголос.
We are forever bound. We are forever bound.
Тут нічого складного немає. We are forever bound. Ми назавжди пов'язані. Також повторіть це речення вголос.
We're not quarreling, it's not a quarrel. We're not quarreling, it's not a quarrel.
We're not quarreling. Ми не сваримося, тобто quarrel – це і як дієслово сваритися, і як іменник сварка. We're not quarreling. Ми не сваримося. It's not a quarrel. Це не сварка. Повторіть це вголос. І останній уривок.
Who knows what will befall us tomorrow, John? Who knows what will befall us tomorrow, John?
Who knows what will befall us tomorrow, John? Хто знає, що станеться з нами завтра, Джон? І це останнє речення також повторіть вголос. І зараз буде відтворено всі уривки ще раз.
The restaurant began to improve.
We are forever bound.
We're not quarreling, it's not a quarrel.
Who knows what will befall us tomorrow, John?
Повторимо слова, які у нас сьогодні були. To grey – сивіти, to bid – пропонувати ціну, to bear – народжувати, to bet – закладатися, to bind – бути пов'язаним, ponytail – хвіст, тобто зачіска, to arise – виникати, quarrel – сваритися, сварка, to bend – хилитися, to befall – відбуватися, fate – доля і to beset – обсідати, оточувати. І також, якщо ви хочете себе перевірити на те, як ви запам'ятали ось самі ці форми дієслів, то рекомендую пройти зараз зі мною невеличкий тест. Яка третя форма дієслова arise? 3, 2, 1. Arisen. Яка друга форма дієслова bear? Bore. Яка друга форма дієслова become? 3, 2, 1. Became. Яка третя форма дієслова befall? 3, 2, 1. Befallen. Яка третя форма дієслова begin? 3, 2, 1. Begun. Яка друга форма дієслова bend? 3, 2, 1. Bent. Яка друга форма дієслова beset? 3, 2, 1. Beset. Яка третя форма дієслова bet? 3, 2, 1. Bet або betted. Яка друга форма дієслова bid? 3, 2, 1. Bid.
Яка друга форма дієслова bind? 3, 2, 1. Bound. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне, і якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. І також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!